Всім привіт! Вітаю всіх в нашому садку на Дніпропетровщині. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що в мене тут зростав ой, кедр гімалайський, і він пропав, все-таки він пропав. І окремо в горщику зростав кедр, який нам привезли з Житомирської області. Отакий сіянець, <laughs> викопаний в лісі, зовсім такий малесенький. І викопала я той кедр, пересадила все ж таки на інше місце і поливаю. А, ну, бачу, що з нього нічого не буде. Все ж таки він пропав, ну нехай стоїть поки <laughs> до наступного року. А цей посадила знову сюди, на це ж місце. Ну, ось отакий кедр звичайний. Побачимо, що з нього вийде. Ось. Флокс уже починає заквітати, ну, поки, поки ще. І ось чекаю цвіту кермек. Це вирощений кермек з насіння розсад, розсадним способом в цьому році, і він в цьому році, бачите, буде квітувати. Ось квітоноси. Бо я думала, що мені писали, що він на наступний рік квітує. Якщо в цьому році посаджений, на, цю, на наступний рік він квітувати буде. Ну, як я, як ви бачите, як я бачу, то квітоноси ось, все добре. Також чекаю цвітіння гвоздики шабо, з якої, яку я виростила теж з насіння. Ну ось, поки чекаємо. Доквітають ромашки вже потихеньку вже почала зрізати квітоноси в деяких ромашках. Авеню Еллоу, Єлоу почала вже в друг, по другому кругу квітувати. І ось на цьому місці теж зростає. Я розділила його так і куртинами посадила. І ось так гарно зростає, теж будуть, буде квітувати цей кермек. Ось, а це материнка квітує. Вже зрізала її, ну, сушила. А це наша троянда Амнезія. І бачите, скільки вже, тож я зрізала, вона ж так і не обсипалася. Так вона і стояла з засушеними, можна сказати, квітоносами. Я її, ну такі муміфіцировані вже були квітоноси, я їх зрізала. І подивіться, скільки вона дала пупля, пупляхів, <laughs> пуп, пуп'янків.
Ось, бачите, дуже багато побачимо. Ще вона порадує нас цвітінням. Отака трудяшка, трудяшка гарнесенька. Якось я вам розповідала, що я познайомилася з жіночкою через YouTube. І вона, в неї дача теж в нашому садовому товаристві. І ось вона, <laughs> ми міняємося з нею квіточками, я їй, вона мені. І вона замовляла собі через Facebook падуб, оце гостролистий. Ось дивіться, ось такий варіагатний. В мене є звичайний, зараз покажу, з зеленим листом. Навіть блакитний, можна сказати, він так і називається. <laughs> Забула, зараз потім скажу. А це теж підпишу, бо я ще не запам'ятовую, там назва така не дуже <laughs> запам'ятовується. І ось такий малесенький, я його пересадила в більший горщик. Звичайно, він був в таблетці оцій торфяній. Я торфяну таблеточку розірвала, розправила йому корінці, ну і посадила ось торф тут з моєю садовою землею. Добавила там добрива трішки і ось буде зростати, поки, не знаю, можливо, до наступного року буде тут прикопаний, бо корінці там ще маленькі, нехай заплітає, поки не заплете мені <laughs> горщик, то ну, до весни це точно буде стояти тут. І ось вона мені ще дала теж, пересадила в горщики, це злак, це все я підпишу, бо що в мене ще я не запам'ятала. І ось цей теж, теж така дуже гарна, е, такою облямівочкою біленькою, <laughs> листячко таке гарнесеньке. Теж не запам'ятала <laughs> ще. А тут у мене під пляшкою це моя троянда заживцьована, видно. Це моя фулмон, оця красуня. Оця красуня вже вчора зрізала всі квітоноси, залишила тільки ось парочку таких, і тут які ще доквітовують. Ну і пуп'янки вже з'явилися, пуп'янки буде, буде квітувати далі. А це ось мій падуб Мезерва Blue Angel, блакитний ангел. Ось такий теж гарненький. Зростає вже тут три роки. Дає прирости, але дуже повільно, дуже повільно зростає. І навесні, коли приріст такий малесенький, зеленесенький, то може підмерзнути. А так, взагалі, зимою зимує все добре з ним. Перший рік, звичайно, я його втеплювала. Так же ж само і буду і той втеплювати, утеплювати, щоб не змерз.
А ось моя Пінк Анабель. Ось дуже їй тяжко, хоч і поливаю. Теж треба пролити її монофосфатом калія. Ось така вона. Дуже тяжко їй спека. Спека, хоча кожен день, <laughs> кожен день поливається садок. Можливо, не все зразу, що вранці, що ввечері. Але поливаємо, бо без поливу ну ніяк. І троянда, яку я виростила з живця, без назви. Це, ну, ми оприділили, що це англійка, красуня. Знову почала квітувати. Ось і так багато пуп'янків, подивіться. І тут багатенько буде квітувати. Ще вона нас порадує гарним цвітінням. Онучка в гостях у нас, і оце граються з Марсиком, бігають.
Куда?
А це я сьогодні практикувалася. <laughs> Коси заплітала цибульки. Ось така коса в мене вийшла. Ось така величенька. Ось нехай ще сохне. Поїде в кладову квартиру. І ще одну косу сплела. Теж трішки менша, але вона і тяжча, така дуже велика цибуля. І, ну і он сохне, і тут сохне ще, досихає нехай. Це експеримент. Перший раз я ще не, не в'язала так коси. Вечірнє сонце так зафарбувало садок, світе, вже сідає. А це сідач уже ось квітоноси такі, скоро заквітує. А лілейники зовсім повигорали, ну зовсім повигорали від такої спеки. Ой.
Починає квітувати Анабель. І ще там ззаді невеличка така. Тут лілейничок так гарно квітує таким букетом. І гіпсофіла. Ось така рожева хмаринка. А садила навесні, ну зовсім така малесенька, такий малесенький росточок. Живець, можна сказати. Ось така вже виросла гарненька. Гіпсофіла. А це вейгела карикатура. Змерзла була, ну ось іще й підгоріла на сонці. Підсмажилася. Чоловік поливає грядку. <laughs> Тут у нас помідори. І там помідори, вже перчик є. Ось такі, як гарно. Зараз вечір і так гарно виглядають лілейнички. Ось уже перчинки є. Але не, не весь перець гарний. Тут ще більш-менш, а там далі там зовсім не дуже гарний. Помідори вже деякі теж почали червоніти. Ось, ось. Ой, так хотіла швидко сказати. Піровське. <laughs> Піровське. Ось така піровське вже квітує. Кукурузка почала вже зав'язуватися. Вже ось скоро будемо рвати качанчики. А ось і помідорки наші, томатики. Вже декілька вже зірвала. Ось, бачите, червоніють. Але деякі й попеклися. Ось є і печені. Ось сонечко підпекло. Ой, спека така ще. Спека сильна. От і печеться все. А тут на піднятій грядки, ну, що ми оце робили з укриттям таким, уже достигає вже друга, другий врожай, другий врожай полуниці ремонтантної Альбіон. Вже Анюта вже з'їла Одну <laughs> полуничку. І ось, ну, її тут небагато, але будемо вже розсаджувати восени. Буду розсаджувати вже на іншу грядку. Будемо її розмножувати. Гарна полуниця, дуже така м'ясиста, гарненька. Доквітає лілейничок. Лілея, лілея, красуня. І ось хотіла показати ще вам ще один, одна квіточка кали. Бачите, одна. Це все з одного, з одної цибулини. Ну, ні, мабуть, дві будуть вже. Ну, садила одну, а це вже дітка заквітувала. Ось. А та поки не квітує. Ну, можливо, ще заквітує. І ця до сих пір тримає квіточку. Ось така кала. Фізостегія квітує. І рудбекія. Рудбекія взагалі. <laughs> Краса. Сонечки такі. І сьогодні з чоловіком займалися. Ось робили таку красу. Це Black House, да? Толя? Black House. Привезли нам і оце, ой, намучилися з ним. Ну, звичайно, це ще не тільки почали. Цю сторону зашили. Ще тут будуть кути, верхівка. Ну, це все ще буде потім. Дуже тяжко, тяжко спека і дуже тяжко. І ось тут ось так. Ось така. Ну, це жесть така. Замовляли нам, виготовляли під дерево це. Гарно зробили все. Все гарно. Залишилась ще одна стінка, ну і зверху потім перила, це все закриється. Потім покажу. Треба вже стригти сантоліну. Щось вона чекала, чекала цвітоноси, але, бачите, не цвіте вона в цьому році, щось не хоче ні е, отака сіда, сиза, ні зелена не хоче квітувати. Ну, треба все рівно підстригти, тому що, щоб не розвалювався кущик, щоб він був гарний, щоб кулька була гарна, то треба підстригти.
Жовта хосточка чудово виглядає. От вона і ось це вже, тож вона малесенька була і не показувала своєї краси. А це подивіться, яка вона цікава. Звичайно, сонечко трішки, ну тут вона в тіні, але трішки попадає сонечка, але не підгорівша, подивіться, ну трішки, може, чим пошкодило. Це навіть не опіки, це щось пошкодило. Гарна хоста, чудова. І моя гортензія Доріс ремонтантна. Ось така. Ось так вона квітує. Звичайно, від спеки їй пошкодило трішки, підсмажилися листя. Але кожен день я її поливаю і купила, придбала монофосфат калію і хелат заліза, і ще не обробляла хелатом, а от монофосфатом вже пролила. Ось, і буду проливати, буду її підгодовувати, тому що добрива вони, мабуть, при такій спекі не сильно хочуть і діяти. Так що треба проливати. Подивилася, <laughs> як кажуть, спеціалістів по фахівців, фахівців по гортензіям, то рекомендують підливати от монофосфатом калія, калійними добривами. Ну і оце треба пройтися хелатом заліза обов'язково, бо трішки хлорозить, трішки хлорозить. Ось така моя Доріс. Але дала квіточку, і я вдячна їй. Бо в тому році, навіть, ну я в тому році її посадила, то <laughs> не дочекалась я квіточки, вона навесні квітонос змерз. Теж були зворотні заморозки. І ось в цьому році вона мене порадувала. <laughs> От і все. Дякую всім, хто був зі мною. До зустрічі. Бережіть себе.